Ну що, давайте візьмемо в руки такі наушники та й розпакуємо, а то технічні характеристики їх вражають. тридцять п'ять мАч батарея наушника, коли у всіх тридцять, і чотириста міліампер кейс, коли у всіх триста. Це вже довгий час використання таких наушників. Також заряджається через Type-C кабель, який йде у комплекті. Також мають шикарні класні мікрофони, і в основному в нас клієнти водії великих автомобілів, яким потрібно в дорозі бути на зв'язку своїми коханими. Тому саме такі наушники вони обирають. Це бренд Baseus, моделька B V M два S. Ось так, дивіться, класно відкривається, може бути чудовим варіантом на подарунок. Коли ми його відкриваємо, цю коробочку, далі в нас є ось така штучка, відкриваємо і тут, і вуаля, у нас закопані самі наушники. Давайте більш детальніше покажу, як вони виглядають тут. Кабель зарядки і ще у нас плюс інструкція, величезна класна книжечка. Ось так виглядають самі наушнички, відкриваємо їх. Всередині такі дуже зручно, до речі, виглядають вони у вухах з резинками. Змінні амбушюри є в комплекті, вони змінюються. А ось так на сенсорному управлінні самі наушнички. Рекомендуємо до використання. Ось такі по бренду Baseus. Для замовлення пишіть в Директ.